Крім того, друга маніпуляція, яку е, і тут озвучила Маргарита Симоньян, яку практично е, весь термін повномасштабного вторгнення катає російська пропаганда, це ототожнення націоналізму і нацизму. Вони ж у всіх своїх заявах говорять, що тут націоналісти захватили власть і так далі, так далі. Націоналізм і нацизм у всіх нормальних тлумачних словниках, навіть в російській Вікіпедії, це різні речі. Нацизм ми з вами розібрали. Націоналізм – це прагнення до самоідентичності, а не зверхності. І, як не дивно, російська пропаганда і російські пропагандисти, такі, які як Маргарита Симоньян і інші, ніяк не можуть це второпати. А ми от нарешті зрозуміли, що мали на увазі такі пропагандисти під терміном денацифікація. А зрозуміли те, що вони самі не розуміють цього терміну. Просто придумали таку красиву вивіску, якою махають, якою залякують, яку вдолблюють голови своєму електорату, своєму населенню, і таку собі лякалку для того, щоб вони за гроші йшли нас з вами вбивати. А по суті, якщо ми подивилися і розібрали е, те, що говорить Симоньян, і те, що реально е, є під цим терміном, тобто у Маргарити Симоньян в голові як мінімум, ну, трошки така каша, так, така, яка вже пахне якоюсь задухою, таким ось нафталіном.